Вітаю вас, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні дуже складний день. Багато внутрішніх подій, чимало міжнародних. Основна наша тема сьогоднішня, ну, власне, кілька тем будуть пов'язані з міжнародними проблемами. Саме там, де вирішуються питання, від яких неймовірно багато залежить в тому, чи зможе Україна подолати цю рашистську агресію. Але, але я не можу не почати з того, що відбувалося в самій Україні. Насправді, були неприємні, були прикрі, були цікавіші якісь оригінальні події, але відбулося, ну, відбувся неймовірний злочин, мідмові-, неймовірний, мерзенний терористичний акт рашистських терористів, удар по невеликому селі, село Гроза на Харківщині. Там, там навіть в мирні часи до цього великого вторгнення жило від сили п'ятсот чоловік. Зараз, кажуть, було, може, триста. Туди, коли там, в одному єдиному маленькому закладі в цьому селі, де і магазин, і кафе, де проходили поминки з просто за померлою людиною, де зібралася чи не третина села, рашисти, маючи чітку наводку, дуже добре розуміючи, куди вони б'ють, спеціально, ще раз кажу, по малесенькому селу, якому таких, як воно, тільки в одній територіальній громаді півтора десятки, спеціально не пожаліли, запустили туди «Іскандер». Мета могла бути тільки одна. Вони знали про ці поминки, вони знали, що там збереться значна частина селян, і вони хотіли убити простих мирних мешканців. І той, хто давав наводки, і той, хто запускав ті ракети, всі мають колись за це відповісти. Страшною, страшною відповіддю, страшним судом. І людським, і Божим. Знали, по кому б'ють, знали, що роблять. Це, це зайвий доказ того, що там не люди. Кожен, хто пробує їх захистити, як зараз Арестович, їздячи по закордонах і розказуючи, що росіянам не треба соромитися того, що вони росіяни, що їхня нація, що все, що в них, бачите, один Путін винуватий, а от всі вони інші, білі, пухнасті і прекрасні, всіх них на руках кров тих людей, які загинули сьогодні в цьому селі. Умисне, демонстративне, показове вбивство простих мирних мешканців, переважно людей старшого віку. І хтось, наводчик, стопроцентно місцевий, який це все міг знати. Чи міг це бути хтось пов'язаний з московським патріархатом, та одна церква на кілька десятків сіл і там московського патріархату, чи пов'язане це з кимось з зрадників, я не знаю. Але той, хто наводив, і той, хто відправляв туди ракету, дуже добре знав, по кому він б'є. Страшний злочин, і ми не повинні цього ніколи пробачити. Ще одна подія. Сьогодні знову черговий акт судового свавілля, суд над Червінським.
Таке враження, що ця влада влізла в спробу судової розправи і тепер сама не знає, як з неї вилізти. І явна увага до цього вже не тільки в Україні, а вже й в цілому світі. І під час приїзду Ентоні Блінкена, пригадуєте, як вони швидко, терміново переносили суд на кілька годин перед тим, без адвокатів, без нічого, спеціально, тому що, мабуть, мали якусь інформацію, могли мати, що може сам держсекретар С Ш А зайти на це судилище. Тому зараз у мене таке враження, що ніхто цим вже не хоче займатися. Сьогодні відбувся акт, який з одного боку може означати, що судова система починає сипатися в цих обставинах, і судді бояться брати на так себе таку відповідальність. Самовідвід трьох суддів судової колегії сьогодні відбувся, він був реалізований сьогодні. Прокурори сиділи як опльовані і боялися навіть пікнути щось у відповідях е, тій групі підтримки військових, в першу чергу, батько загиблого Ярослава Журавля, інші, які їм в лице говорили, хто вони такі, які вони зрадники, які вони свавілля чинять, все це інше. Мені здається, що запахло десь в повітрі тим, що може відбутися якийсь перелом по справі Червінського. Влада взяла тайм-аут. Зараз буде новий судова, нова судова стадія чергового автоматичного підбору суддів. Ну, автоматичний він дуже умовно, це повний фальсифікат, але, але поки що вони вирішують, що їм робити. Продовжувати далі це судилище, вже, мені здається, всім стає страшно. З іншого боку, над цим всім нависає Зеленський, Татаров, Єрмак, вся інша оця зграя кротів і реваншистів, які хочуть це дотиснути, яким плювати на імідж України, на внутрішній роздор, який може бути. Тому дивимося за цим судом. Зараз ще найближчі дні знову в Шевченківському буде. Ця справа буде зараз дуже-дуже багато розвиватися, і вона має стати чорним лебедем і для Зеленського, і для всіх його приспішників. Вони мають пам'ятати, за Червінського відповість кожен. Ще наступна подія. Взагалі сьогодні в Верховній Раді відбулось досить багато подій, там було і кілька непоганих законів ухвалено, і було видно, як слуги навідріз відмовляються реально підтримати Збройні Сили України, і як вони стараються, особливо, що голова комітету, що Марченко, міністр фінансів, господи, колись був при попередній владі нормальною людиною, в що перетворюються люди, коли попадають до цього зеленого брудного болота. Сьогодні явно демонстрували відторгнення і навіть не хотіли пояснювати, чому на репресивні органи гроші є, на міністерство, де відбувається дерибан, гроші є, на армію йде тільки скорочення і неповні видатки. От це один з тих важливих моментів сьогодні в Раді. Ще один момент.
Сьогодні брехуну, брехуну Стефанчуку виставлена чорна мітка. Він розказував, що немає голосів проти московського патріархату. Сьогодні зібрали двісті двадцять шість підписів. Причому об'єдналися абсолютно різні політичні сили. Там і Європейська солідарність, там активними були, неймовірно, деякі були організаторами «Голос», там дві депутатські групи «Довіра» і «За майбутнє». Знаєте, є питання, в яких, можливо, все-таки олігархічний фактор трошки відходить на задній план, і люди згадують, що вони українці. Це те, що стосується Московської церкви, законопроекту про її заборону в Україні. То що тепер буде брехати Лакуза Стефанчук, коли він побачить, коли йому тикнуть під фізіономію, що є реально двісті двадцять шість підписів? Та сама історія е, якогось певного надлому, який відбувається в владному середовищі. Знову, це ненадовго. Я просто хочу вам нагадати, пам'ятаєте, коли драконівські закони, так звані, були в дві тисячі чотирнадцятому році в січні, коли партія регіонів не захоті-, захотіла, верніше, їх скасувати, дати задній хід, піти на зустріч вимогам Майдану, реально хотіли. Там Ахметовські особливо були активні в тому. Сам Янукович приперся до Ради і пригадуєте, як він там істерику робив, там журналісти за дверима закритими чули, що там просто вереск стояв, як він вимагав, добивався, щоби його партія не поступилася. Я думаю, що зі слугами теж знайдуть швидку управу, але сьогодні відбулася дуже знакова і цікава річ. Рада підтримала запит з закликом нагородити генерала Марченка е, званням Героя України. Запит до президента. Він голосується двісті двадцять шістьма голосами. Там проголосували, кажуть, десь до чи не двісті дев'яносто, чи десь близько того. Це показовий момент, тому що самій владі Марченко досі сприймається як персональний ворог. Може, не такий, як Червінський, але це як певний виклик для них, тому що саме Зеленський особисто відправляв його в тюрму. Ну і на завершення, ну, може, неправильно я зробив, що по внутрішніх питаннях саме це на завершення, тому що це, знаєте, гидка новина. Влада знову смачно харкнула в лице суспільству. Повторно, уряд виніс рішення про довічну стипендію папі Саші, нашого зеленосяйного. От, знаєте, отак, плювок і все. Минулий раз довелося відступитися, зараз тихенько готували в таємниці, щоб ніхто не знав, і от вже рішення у Кабінету міністрів є. Ну, будемо дивитися, що вони будуть далі з цим робити. У мене таке враження, що, можливо, хтось в оточенні Зеленського хоче його остаточно потопити, щоб в нього навіть мрій не могло бути, щоб ще раз переобратися і далі тягнути якогось свого. Ну, умовно кажучи, замість там кварталівського блазня, якогось там більш україномовного варіата, але різниця від того не міняється. Олігархи міняються, можливо, трошечки, мова, можливо, розмовна міняється, а решта все те ж саме. Ну, а зараз перейдемо до наших основних тем сьогоднішніх, але перед тим, як завжди, коротенькі технічні зауваження. Ну, пункт перший. Я завжди буду вдячний вам за підписки на мої YouTube і Telegram-канал, якщо ви ще до цього часу не підписалися. Буду дякувати, і вам це допоможе не пропускати жодного з матеріалів. І те, що завжди, Дуже дякую вам за ваші численні перегляди, якщо, звичайно, ви підтримуєте цей контент, і за ваші поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки, нагадування. От кажуть, що є якісь нікому невідомі алгоритми Ютубу, і завдяки цьому він робить так, що е, коли є саме ці речі дуже активно присутні, що трошечки вище піднімається цей контент в стрічці рекомендацій. А нам же ж важливо, щоб не тільки в нашому середовищі обговорювалися такі важливі теми, які зараз є в Україні, щоб люди, які отруєні зе-марафоном, могли дістати альтернативну інформацію. Це зовсім не гарантія, що вони до неї прислухаються, але ми маємо їм допомогти дати в цьому шанс. А далі, а далі дуркувати, як в дев'ятнадцятому році, хіба що зміною прізвищ, чи подбати про Україну – вибір кожного. Ну, а тепер про наші основні теми. Це дещо з міжнародних подій і певних тенденцій. От я почну не з події сьогоднішнього дня. Блумберг виводив в американському політикумі, не українська преса в українському, хоча це наша ініціатива, а Блумберг в американському, інформацію про підготовку третьої наради радників і деяких зрадників у вже в Стамбулі. Мова йде про ту ж саму, як вони кажуть, форму миру, формулу миру Зеленського, чи може про підготовку переговорів з Путіним. Знаєте, наші е, лизоблюди провладні трошечки перебрехали. У нас це було написано в заголовках саме провладній пресі, що в Стамбулі Блумберг, чомусь на Блумберг, а не на свого Єрмака посилається, в Стамбулі відбудеться е, третє засідання до кінця жовтня з приводу формули Зеленського, формули миру Зеленського. А самому Блумбергу, на який вони всі самі ж посилаються, ніби якого вони передруковують, написано трошки інше. Написано, що в Стамбулі відбудеться засідання щодо досягнення миру в Україні. Формула миру – це, знаєте, щось глобальне. Зеленського на Нобелівську премію, на міжнародну, на міжгалактичну премію висунути за якусь ідею. Ні, це зовсім, зовсім інше. Це ніяка не формула миру. Це звичайнісінькі директиви для переговорів української делегації з Росією, де українська делегація закладає певні вихідні параметри, з яких починаються переговори. Ми забуваємося, що точно такі ж самі параметри до переговорів, якщо ті переговори почнуться, а рашисти відверто кажуть, вони вже готові йти на переговори, вони на перемир'я поки що не готові йти, а на переговори хоч зараз, тому що якісь, якісь узгодження, якісь певні речі вже тут передбачені, вже прораховані. І кілька разів просто зривалися через непоступливість Путіна, який хотів мати трошки більше, трошки більших поступок від України, тому що це йде мова про переговори, в яких обидві сторони мають чимось поступатися. Саме про це йшлося в Копенгагені, саме <clears throat> про це йшлося в Джидді.
Знову, я не беру на себе відповідальність говорити, це допустимо чи ні. Кожен з вас зробить свій висновок. Чи це зрада, чи це вихід з тупикової ситуації. Але брехати людям, розказувати про якусь формулу миру, в якій немає Збройних сил України, раз, в якій немає захисту відвоювання українських земель, взагалі немає навіть натяку на це, в якій немає збройної допомоги Україні, в якій немає навіть згадки про перемогу, в якій немає санкцій і тиску на Росію, в якій немає навіть натяку на НАТО. Але в ній є тільки такі формулювання. Росія має відвести війська, Росія має зробити те, Росія має повернути те, Росія має виконати те. Слухайте, таких не буває формул миру. Це не формула миру. Я ще раз повторюю, це є директиви до переговорів з рашистською делегацією щодо так званого мирного плану. Перший етап був в Копенгагені. Це було занадто відкрите місто, і журналісти там швидко виводили інформацію, що тоді. Тоді ще не почався наш наступ. І тоді в них була надія, чому зелена влада притримувала максимально війська, не давала їм почати наступати, що ми зараз кров'ю відхаркуємо. Так от, тоді прорвалася інформація, що в липні вже готують мирні переговори. Не спрацювало виключно через Путіна. Думаю, що він після Пригожинського бунту ослаблений і що Патрушев розрулить так, як хоче. А в них вже було домовлено все. Ні, не спрацювало. Тоді в такому випадку була Джидда, де було більше й поступки, там же і початок переговорів без виведення російських військ. І того, що я знаю, насправді було узгоджено питання, що і наслідком переговорів може бути мирний план без повернення всіх територій України. Не пройшов, Путін хоче більшого. Ну от зараз пішли якісь нові домовленості до Стамбула. Чи буде там брати участь китайська делегація, чи не буде, наприклад, оце питання. Воно все зводиться до того, що е, Лі Хуей привіз Путіну певні пропозиції, які були напрацьовані в Джидді, це відомо, і отримав звідти якусь відповідь. Ми цієї відповіді не знаємо, а Зеленський, Єрмак і всі інші наші кроти і реваншисти її знають. І все питання, чи вони готові ту відповідь Путіна проковтнути і спробувати її переконати в її прийнятності українців, чи не готові. От, власне, від цього зараз буде залежати. Якщо не готові, тоді нема інтересу і китайцям брати участь ще в цьому третьому засіданні, воно буде пустопорожнє. А якщо готові, ну тоді вони приїдуть, тільки чи українці готові. От це є одна з ключових подій, про яку в нас чомусь не хочуть навіть слова правди сказати. Я ще раз кажу, я не роблю якихось висновків. Я просто кажу, треба говорити людям правду. Тому що це є, це є все дії, які навіть Зеленський включив свій виступ з трибуни ООН, уявляєте, ну він включив, Єрмак йому всунув, щоб самого себе похвалити і його замазати глибше в ті переговори. Це є питання е, про саме роботу оцих груп радників для підготовки переговорів. Все, це підготовка переговорів. Закінчую з цією темою. А тепер про події, які дуже важливі. Я не так давно робив запис, в якому розказував про е, особливості нового етапу євроінтеграції, розширення Євросоюзу, вибачаюся.
Про те, що може бути введений дедлайн, і про те, що в Мурсії відбулося засідання, на якому неформальна нарада, велика потужна нарада міністрів країн Європейського Союзу, де вони мали узгодити певні, вони поки що засекречені, плани щодо розширення Євросоюзу. Чи буде дедлайн, які будуть вимоги, яка кількість країн може претендувати. І от якраз зараз відбувається в іспанській Гранаді саміт Європейської політичної спільноти, де завтра мають лідерам Європейської політичної спільноти представити спільне рішення. Я думаю, що воно не буде вже секречене, воно вийде назовні, і ми багато взнаємо. Дуже коротко, в нас мало хто знає, що це таке Європейська політична спільнота. Це ініційована минулого року Еммануелем Макроном певна неформальна група, може дискусійна площадка, може площадка для якогось спільного пошуку рішень, не ухвалення, пошуку всіх країн, які можуть вважатися хоча б умовно європейськими країнами, або є членами Європейського Союзу, або безпосередньо знаходяться на території Європи, або хоча б якась частинка їх лежить в Європі, ну як, скажімо, Туреччини, або які є асоційованими членами чи кандидатами до Євросоюзу, або, ну, та ж сама частинка, навіть Казахстану було запропоновано взяти участь, тому що невелика частина Казахстану західного належить до європейського континенту. Але Казахстан минулі рази не брав участі і, наскільки я розумію, не приїхав і цього разу. Він будує свою іншу тюркську імперію разом з Ердоган, на стику Ердогана і Сі Цзіньпіна. У них своя гра. Так от, були вже три саміти в Празі, в Кишиневі і зараз у Гранаді. Чи добре, що поїхав туди Зеленський? Ну, звичайно, він не мав права туди не поїхати. Там буде представлена загальна позиція щодо того, яким чином всі інші сьогодні ще не члени Європейського Союзу мають шанс стати членами Європейського Союзу або ними не стати. І оцей механізм там буде обговорений і фактично представлений. Це не буде, власне, якесь вирішення. Рішення вже прийняте. Воно ще має бути затверджене, звичайно, Радою Європейського Союзу, але воно вже ухвалено європейськими державами, членами Євросоюзу. Зараз воно має бути нам представлено. І от після цієї наради там, ну, якраз і сформувалися певні моменти. От чому Ердоган, скажімо, не поїхав? Тому що ті умови, які представляються, його вже не цікавлять. Він вже фактично відмовився від перспектив стати членом Європейського Союзу для Туреччини. І тому не буде там, нема там Туреччини, але там є ті країни, які є або членами Євросоюзу, або асоційованими, або мають якісь наміри і сподівання. І от у мене просте питання. Зеленський усвідомлює важливість моменту, коли він там перебуває на засіданні, де фактично в рамках цілком ймовірно чіткого дедлайну може визначитися майбутнє України, повністю майбутнє. Чи він і далі там просто сидить і е, демонструє для фотокамер, як він комусь одному, другому, третьому, п'ятому тисне руку, а наші тут борзописці розписують, як він там з усіма провів неймовірні переговори і все інше.
Та платформа завтра буде в основному це таки для оголошення дуже серйозних заяв. Сьогодні вона була більше для трошки буденніших справ і дуже численних особистих персональних розмов, переговорів і зустрічей. Знаєте, на минулому такому засіданні в Кишиневі Зеленський дуже погано провів ці переговори, і з того почалося, саме з Кишинева почався відтік від України, в нас почалися проблеми. Почала назрівати все більше його токсичність, тому що його неадекватна поведінка там зіграла свою негативну роль. Всі усміхалися, Ріші Сунак усміхався, всі усміхалися, але його поведінка дала свій ефект, і цей ефект ми досі пожинаємо з повільненим постачанням озброєнь, постійними дискусіями, чи варто Україні надавати гроші, чи не варто, в яких е, кількостях, в якій формі, під яку звітність і тому подібне. От тому нам дуже важливо, щоб ті зустрічі, які він зараз там проводить, щоб вони хоча б не нашкодили. Я не сподіваюся від них нічого корисного. Ну, у нас, знаєте, наші знову ж лакузи розписують про важливу зустріч, де він заручився підтримкою прем'єра Іспанії щодо членства України в Європейському Союзі. Ти нічим не заручився. Іспанія має вже свою позицію. Ти маєш їм розказати, як ти збираєшся виконувати ті завдання, які перед тобою поставлені. Або ти їх виконуєш, або не виконуєш. Там же все, там же пішов час домашніх завдань і їх виконання. Оті всі зустрічі, які там є, знаєте, вони багато допомогти не можуть, вони просто формально потрібні. Ні, переговори там можна провести хороші. Я не вірю в готовність переговор провести хороші без підготовки. А підготовки, на жаль, там не було. Але я бачу можливість нашкодити. Абсолютно непродумана, непідготована зустріч, скажімо, з лідером е, Вірменії Пашиняном, коли відмовилися приїхати на цю зустріч керівництво Азербайджану. І в цій ситуації, а може варто було стриматися, а якщо зустріч відбулася, може не треба було її так рекламувати? А ми не думаємо, що нам і це може зашкодити. Я думаю, що в Зеленського взагалі не думають про те, що і як може зашкодити. І тому основне зараз в нас – це ми чекаємо на завтра, ми чекаємо на доповідь Єврокомісара і позицію Європейської Ради щодо розширення. От це для нас, мабуть, буде найважливішим. Я думаю, що з цього приводу, можливо, я буду, може не відразу, але пізніше з якимось висновком робити окремий запис. Оце, власне, те, що відбувається зараз в Іспанії, де зараз перебуває Зеленський, куди наші борзописці спрямовують основну увагу. О, там неймовірні речі. А давайте перейдемо туди, де речі дійсно дуже важливі і неймовірні. Тому що, насправді, е, скажімо, лідер європейської дипломатії Борель е, сказав, Європа не зможе компенсувати американську допомогу Україні. Європа готова збільшити, сказав Шарль Мішель, керівник, голова Євро, президент Євроради, але не може компенсувати. І тому дуже важливо, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Тому що там, там дуже двояка позиція. З одного боку, там в нас взагалі, з одного боку, є зовсім непогані оптимістичні підстави сподіватися на добре кінцеве вирішення деяких наших проблем. Тому що основні лідери Європейського Союзу, як і основні лідери С Ш А, в основній своїй масі готові продовжувати підтримку України. Чинні сьогоднішні, ті, які вільніші трошки в своїх висловлюваннях, як, скажімо, Юнг, колишній представник, високий представник Європейського Союзу, вони набагато песимістичніші. І от я би прислухався десь до середнього арифметичного між чинними, які мусять говорити певні речі, іноді не зовсім в них вірячи, просто додаючи оптимізму, і тих, які сьогодні можуть говорити все, що вони думають. Тому що насправді десь реальна ситуація десь посередині. Вона не є мінорною. От є досить оптимістична стаття Financial Times, яка дійсно для загального такого розкладу показує, що все не є так погано. І в Європейському Союзі не є критична ситуація щодо України, і в Словаччині не є все так погано з Фіцою. Він не так багато набрав, щоби бути критично загрожливим для України. Проблема дуже часто звертається саме до України і до дії нашого керівництва. От знову я згадав Словаччину одним словом, а я вам просто нагадаю, не так давно Зеленський був в Словаччині, його поведінка там була жахлива. Просто жахлива. Я не знаю, під яким станом він був, під чим він там перебував. Він там говорив такі речі, він поводився так, ну та й в Болгарії скрізь. Вся ця поїздка була умисно провокативна, мабуть, підготовлена його тим поводирем. Але після того дуже великий симпатик нам, президентка пані Зузанна Чапутович, відмовила Україні в перехідній підтримці. Це не випливає зовсім жодних словацьких законів. От сьогодні наша лояльна преса розтрубила: Зеленський поспілкувався з тимчасово виконуючим обов'язки, ну, чинним фактично, але вже з обмеженим повноваженням прем'єром Словаччини, і той пообіцяв продовження підтримки. І це мало на наступному тижні вилиться в певне передачу збройної допомоги України. Все, вона вже заветована президенткою, симпатичкою України, хочу нагадати, під дуже надумані погляди. Знаєте, що це? Це реакція на ту поведінку, яке наше нещастя, наш бідоносець натворив там, перебуваючи поїздками цими по Південній і Центральній Європі. Тому що це залишило дуже поганий осад. Це токсичність, і її підтримувати ніхто не хоче, а токсичність <clears throat> переходить, на превеликий жаль, і на всю країну. Ну, добре, але пройшли ми це, давайте перейдемо трошечки до Сполучених Штатів Америки. От, слухайте, я захоплений, що в нас такий хороший президент. У нас неймовірний президент, президент Джо Байден. Він взяв на себе частину виконання обов'язків президента України. Там, де він їх робить, там це добре. Є надії, що буде все ж таки проголосовано в В Палаті представників, попри е, фактичну кризу парламентську, попри відставку спікера, що буде проголосовано допомогу Україні. Президент Байден готує спеціальний виступ до народу С Ш А, в якому він хоче переконати американців, які похитнулися в своїй думці про необхідність підтримувати Україну, переконати, що Україну підтримувати потрібно і що це корисно для С Ш А. Ні, це не зробив Зеленський, який нашкодив своїми виступами там перебуванням, наніс шкоду. Це не зробила наша посол, яка за межі Вашингтона не виїжджає, не переконує місцеві еліти, не переконує в Штатах їхніх губернаторів, які мають дуже серйозний вплив на місцях. Нічого не робить, тільки шкодять тихесенько. Це робить зараз президент С Ш А, президент і наші друзі зі Сполучених Штатів Америки. Чекаємо на цю заяву. Я надію, що вона буде в тій формі, яка зможе допомогти багато в чому. Плюс президент С Ш А замість нашої біди, яка тільки шкодить, зумів провести буквально от в день-два цілий перелік е, розмов. От я виписав для себе, я вам зараз просто перелічу, з ким поспілкувався президент С Ш А виключно про підтримку України, про компенсацію, можливо, тих затримок, які будуть зараз в С Ш А, для того, щоб підтримка не переривалася. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, де після нашого бідоносця і спікер мусив йти, симпатик України йти відставку, і виникла купа проблем. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ну, вона і так нас підтримує, так само, як президент Європейської ради Шарль Мішель. З ними поговорив Джо Байден. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого він під-, переконує зараз наростити підтримку на цей перехідний період. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, президент Польщі Анджей Дуда, який не хоче розмовляти з нашим зепредентом, але розмовляє з Байденом, і Байден його переконує, і в Польщі, попри колосальні там і образи, і напруження, і передвиборчу істерію, так, цього не відділиш, це також є, вони все-таки, вони все-таки сьогодні допомагають Україні зі зброєю. Так, вони ображені фрази говорять, але зброя з Польщі зараз навіть під час періоду цієї кризи йде. Президент Румунії Клаус Йоханніс, дуже важливо для нас по транзитних шляхах, по всьому іншому. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Тут, до речі, я добавлю один момент. Британія почала сильно охолоджуватися в ставленні до України. Сильно. Після хамства Зеленського на Вільнюському саміті, після демонстративного відкликання нашого посла Пристайка тільки через те, що посол України постарався зм'якчити результати хамського випаду Зеленського. Тільки за це його відкликали. Це не пробачили Великобританії. І от зараз Великобританію треба рятувати для підтримки України. Так, Великобританія – це є одна з тих країн, яка першою висловилася на підтримку України без жодних роздумів і максимально допомагала і допомагає. Але там прохолода пішла досить сильна. І тому дуже добре, що Джо Байден взяв на себе це. І дуже добре, що не вдалося зеленим і Стефанчуку, в першу чергу, зірвати візит Петра Порошенка. Він їхав до Швеції, а потім в Швеції після всіх візитів і всіх речей, я про це писав вчора, Поїхав до Британії, де, судячи з того, що я знаю, давайте так, це хай це буде моє таке припущення, я десь на каві поворожив і це побачив. Там відбулися не тільки ті зустрічі, про які говорили. Судячи з усього, все-таки розмова з Ріші Сунаком мала бути. Просто такі розмови, коли бачать, що офіційна влада на це дуже погано реагує, <clears throat> як правило, їх стараються не афішувати. Але я думаю, що оці дві розмови Порошенка і Байдена дуже багато на що вплинуть. Британія все-таки продовжить Україні допомогу. А зараз Британії треба буде брати на себе більшу відповідальність і більшу вагу. Дальше міністр закордонних справ Катрін Колонна і е, е, так само ще кілька внутрішніх розмов, де він з республіканцями зараз шукає пошук компромісу для того, щоб підтримати Україну. От ми маємо чудового президента. Шкода, що не нашого. Ми так само маємо чудового міністра закордонних справ, тільки не нашого лисоблюда, який кожній владі готовий підлизувати, а хорошого Ентоні Блінкена. Ми маємо хороших міністрів фінансів, екон... оборони тощо в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах. Дякуємо їм, якби ж тільки наших кудись заховати, щоб наші не паскудили. Ну, наостанок ще по Сполучених Штатах Америки, ми вже закінчуємо цю сьогоднішній запис. Знаєте, там нам все-таки будуть проблеми. Зараз висловили свою позицію двоє, поки що найімовірніших представників на е, спікера Палати представників Джордан і Скаліс. Обидва скептично настроєні щодо продовження допомоги Україні. Там буде дуже серйозне протистояння, Джо Байден буде їх переконувати. І от просто на цей момент, просто велетенське, ну, молюся Богу, бо нема кого просити. Господи, зроби щось так, щоб нашого бідоносця десь кудись запхали в Києві, щоб він боявся кудись їздити, щоб йому не хотілося, щоб він зараз не нашкодив своєю поведінкою, з провокаціями своїх радників і всіх інших, різними примітивними речами, які він переозвучує. От зроби, Господи, так, щоб хороший президент зробив те, що Україні треба.